Уже декілька днів біля приміщення обласного військового комісаріату пожвавлений рух. Установа працює за планом підготовки до можливої мобілізації людських і транспортних ресурсів. З цією метою тут розпочалися десятиденні збори військовослужбовців запасу.
За цим сигналом ми докомплектовуємося до штатів військового часу. На ці збори за область ми набрали 347 військовозобов'язаних, які на даний час проходять навчання. І плюс попередньо ми проводимо контрольне оповіщення військовозобов'язаних запасу, які призначені за мобілізаційним планом у військові частини Збройних сил України.
Для доукомплектації комісаріатів у відповідності до штатних розписів військового часу з резерву викликали військовослужбовців запасу, які свого часу вже пройшли службу. Деякі з них навіть були учасниками миротворчих місій на територіях інших держав.
Ми проходимо просто навчання, щоб не забути навики. Наші спеціалісти ціняться через те, що ми не просто спеціалісти, а ми фахівці своєї справи.
Упродовж 3 днів до обласного військкомату продовжують сходитися і бажаючі записатися до лав добровольців. Здебільшого це чоловіки, що вже пройшли службу в армії. Вони різного віку та різних військових спеціальностей. Станом на тепер лише тут таких бажаючих зареєстровано більше 200. Один із добровольців – Борис Лісовий, йому вже 62. Свого часу чоловік був кулеметником в радянській армії. А тепер у разі потреби готовий допомагати українській.
Я знаю, що в мене возраст трошки, ну, не молодий. О, але ж, якщо треба буде, то я згідний служити і чимось допомогти своїй країні.
Приходять записуватися у добровольці і колишні офіцери. 56-річний Іван Войтович свого часу командував інженерно-саперним взводом.
Треба захистити Україну від цього позора, від того, що вони зробили зараз. І що вони, москалі, вважають, що ми зовсім безхребетні. Ми їм покажемо, що ми можемо захистити свою країну і ціною свого життя. Я за дітей своїх, і за сім'ю, і за Рівне хочу йти.
Контактні дані усіх добровольців реєструють і обіцяють попередити у разі потреби.
Добрий день.
Ви хочете записатися?
Да, я хочу добровольцем записати.
Яке у вас військове звання?
Підполковник.
Можна ваше посвідчення?
Загалом же по області до військових комісаріатів звернулося вже понад 800 добровольців, які виявили бажання у разі потреби допомагати Збройним силам України.
Це люди або вже які мають більше 50 років, або ті, що непридатні до військової служби в мирний час, обмежено дату військовий час. І вони, як патріоти своєї батьківщини України, згідні виконувати ті завдання, які перед ними буде ставити військовий комісаріат. Це бути або волонтером, або Розносити повістки або виконувати інші завдання.
Крім того, у військовому комісаріаті нагадують, загальної мобілізації в Україні не оголошували. Наразі тривають лише усі необхідні підготовчі заходи, спрямовані на уточнення списків військовозобов'язаних громадян. Тому після отримання повістки просять усіх вчасно з'явитися до комісаріатів або дільниць оповіщення. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».